Всіх, мене звуть Галина Швець, і я хочу вам представити, як саме у нашому CLOTEX-HUB відбувається підвищення кваліфікації у fashion-індустрії. Я поки що спробую переключати. Так. Отже, для підвищення кваліфікації у швейній індустрії в нашому CLOTEX-HUB працює Fashion Training Center. Така назва, щоб одразу кидалося в очі fashion. Тобто це fashion-індустрія, це одяг, це взуття, це аксесуари і все, що пов'язано з цією галуззю. Отже, CLOTEX-HUB у діяльності Fashion Training Центру зосереджується на наданні саме освітніх і тренінгових послуг. О, моя презентація втекла. Надання освітніх та тренінгових послуг в сфері професійної підготовки спеціалістів саме для легкої промисловості, створюючи таким чином ринок праці тих людей, гравці якого мають достатній рівень цифрових навичок для успішного впровадження відповідних цифрових систем і інноваційних технологій, а також сучасного обладнання на підприємствах регіону. Fashion Training Центр функціонує за модульною структурою. Тобто ми маємо набір готових курсів, які вже викладаються, вже ведуться у центрі, і кожен із бажаючих може приєднатися до навчання цифровим та інноваційним технологіям. А також ми можемо швидко розробити якісь індивідуальні курси під конкретного клієнта. Тобто будь-яке підприємство може замовити підготовку або перепідготовку своїх фахівців за якимось певним курсом, і ми розробимо програму та надамо такі
Ну, сейчас оно отключится там. Я Оно вот так вот идет.
А, все, не надо.
У мене не працює. Оскільки в нашому Fashion Training центрі існують уже, як я сказала, це він працює за модульною структурою, і відповідно у нас є вже готовий набір курсів, які ми вже викладаємо і практикуємо. Отже, у нас ми розглядаємо три основних тренінгових курси. Це тренінговий курс для підлітків, який має назву Fashion Training Center для молоді. Також тренінговий курс підготовка кадрів для швейної промисловості з нуля і підготовка навчання для поглиблене навчання для спеціалістів швейної промисловості. Як ви бачите з назв цих курсів, ми охоплюємо досить велику вікову категорію і орієнтуємося на початкові навички нашого клієнта. Чому запропонували тренінговий курс для підлітків? Всі ви знаєте, що якщо сьогодні опитати нашу молодь, тобто підлітків від 13 до 17 років, ким вони хочуть стати у майбутньому, Зазвичай ми отримуємо дві відповіді: або айтішник, або не знаю. Відповідно, для того, щоб якось направити нашу молодь в правильне русло, ми запропонували ось такий тренінговий курс. Крім того, тренінговий курс «Підготовка кадрів для швейної промисловості з нуля». Вже з самої назви ми розуміємо, що цей курс направлений на людей, які не мали початкових навичок у швейній промисловості, у легкій промисловості і взагалі у fashion-індустрії. Проте хочуть мати ці навички. Відповідно, тут можуть навчатися будь-хто з бажаючих, колишній перукар, медик, бухгалтер і тому подібне. І ще один курс – це поглиблене навчання для спеціалістів швейної промисловості. Тут ми орієнтовані на людей, які вже мають якісь навички у швейній промисловості або в легкій промисловості, в fashion-індустрії. Тобто вони вже є конструкторами або швачками, або мають якийсь бізнес швейний, так? І хочуть поглибити свої навички. Отже, що ми пропонуємо у кожному з цих курсів? Тренінговий курс для підлітків. Тут ми пропонуємо навчання за 5 модулями. Це є профорієнтація та вибір спеціальності, це є фінансова грамотність, основи бізнесу та підприємництва, а також швейна майстерність. Тобто під час проходження цих курсів наша молодь може зорієнтуватися, чи цікава їй fashion-індустрія, чи цікаво їй буде працювати в цьому. Що вони знають, які навички набудуть? Підлітки, перш за все, будуть профорієнтовані. Ми розповідаємо їм про різні спеціальності саме швейної індустрії. Крім того, вони спробують себе у швейній майстерності. Комусь сподобається, комусь не сподобається. Далі фінансова грамотність. Ми навчимо їх користуватися своїми коштами або планувати на подальше, як саме якісь свої бізнес-плани. Так? І, відповідно, основи бізнесу та підприємництва. Ми дозволяємо підліткам спробувати створити свій майбутній бізнес-план свого майбутнього підприємства, яке буде працювати у швейній галузі або ж у fashion-індустрії. Тут я вам представляю, не знаю, як запустити відео. На даному слайді ми представляємо матеріально-технічну базу нашого fashion training центру, щоб показати вам, що ми маємо достатню кількість сучасного обладнання, як комп'ютерного, так і автоматизованого швейного обладнання, на якому ми навчаємо наших слухачів.
Тобто для того, щоб здобути цифрові навички, звичайно ж, нам потрібна сучасна комп'ютерна техніка, на якій будуть встановлені сучасні програми, такі як Джулії, система автоматизованого проєктування одягу або ж Грація. Також ми працюємо і навчаємо наших слухачів працювати у таких системах для тривимірного конструювання, як CLO 3D, а також VStitcher. Відповідно, всі ці програми встановлені в наших комп'ютерних класах. Створюючи, наприклад, лекала у SAP Julia, одразу наші слухачі можуть спробувати роздрукувати їх на плотері, як ви бачите, і, відповідно, по цим лекалам спробувати виготовити експериментальний зразок. Крім того, для навчання швачок і технологів швейного виробництва ми створили, сформували нові швейні лабораторії, у яких у нас розміщене швейне новітнє обладнання з автоматизованими функціями різноманітними, а також спеціалізоване обладнання для виготовлення закріпок, наприклад, петель, строчки зигзаг, ну і тому подібне. Також для навчання конструкторів у нас є така дуже цікава дошка інтерактивна зі спеціальними модулями, як ви бачите, загруженими на ній, на якій наші викладачі, наші тренери курсів демонструють побудову тих чи інших конструкцій для виробів різного призначення. Причому у нас дуже великий спектр тих конструкцій, побудову яких ми навчаємо. Це від дитячого одягу і нижньої білизни до спортивного одягу і верхнього одягу. Це лабораторія для розкрою, лабораторія сталого розвитку. Тут наші слухачі можуть за лекалами, які вони вже створили у системах автоматизованого проєктування і роздрукували їх на плотері, спробувати розкроїти і виготовити експериментальні зразки і от за своїми конструкціями і одразу бачити, наскільки їм вдається це. Як ви бачите, тут показано стелання матеріалів. Це такий фрагмент. Насправді наших слухачів ми долучаємо до різних активностей, і в тому числі вони можуть допомагати нам відшивати адаптивний одяг для наших поранених військових, які на сьогодні перебувають в госпіталях.
Тут у нас тренер навчального курсу технологи швейного виробництва надає консультації під час навчання. А ось це і є наша швейна лабораторія з нашим сучасним обладнанням. Це швейні машини з комп'ютерними функціями, автоматизованими комп'ютерними функціями. Як ви бачите з наклейок, цю лабораторію нам допомогли влаштувати, скажімо так, наші спонсори, наші донори, партнери, з якими ми працюємо, це USAID і їхня програма «Мріємо та діємо», яка виконувалася АГРЕС. Тут у нас навчаються швачки в цих лабораторіях, а також задіяні і слухачі з інших курсів, якщо вони виготовляють, наприклад, свої зразки експериментальні. Наше спеціалізоване обладнання. Тобто, як ви бачите, у нас дуже широка і серйозна матеріально-технічна база, тобто ви можете бути впевненими, що навчаючись на наших курсах, ви здобудете кваліфікацію, досить високу кваліфікацію і зможете потім свої навички використовувати на будь-якому сучасному швейному підприємстві. Отже, детальніше про те, які саме напрямки навчання існують у нашому fashion training центрі. Це, перш за все, швачка. Це люди, які досконало знають технологічний процес виготовлення виробу і грамотно його виконують. Тобто швачки після закінчення нашого курсу здійснюють пошиття виробів відповідно до технологічних вимог і прийнятих на виробництві схем розподілу праці. І, відповідно, володіють знаннями роботи на різних видах швейного обладнання. Також у нас є конструктор одягу рівень новачок. Це курс, який спрямований на людей, які хочуть навчитися конструюванню, але не мають до цього навичок у роботі у fashion-індустрії. Конструктор Advanced, цей курс спрямований на вивчення особливостей роботи конструктора швейного виробництва саме у спеціалізованих автоматизованих системах проєктування одягу, таких як Julia. Конструктор Pro. Цей курс присвячений вивченню тривимірного проєктування віртуального або цифрового одягу з використанням як SAP Julia, так і CLO 3D. Відповідно, тут у нас є ролик, як здійснюється навчання на нашому центрі. Проте ви можете підійти на стенд Хмельницького національного університету і, відповідно, подивитися на переглянути наші лабораторії, знову ж таки, або наше навчання, як здійснюється навчання на нашому стенді. Причому наші лабораторії також можна подивитися у віртуальному турі за допомогою наших віртуальних окулярів. Особливістю наших курсів є те, що по завершенню теоретичного та практичного навчання в навчальних аудиторіях ми обов'язково проводимо стажування наших слухачів на підприємствах швейної галузі. І це стажування здійснюється в реальних умовах, як практика під час навчання студентів. І після закінчення стажування наші слухачі вже цілком розуміють, чи здатні вони працювати в промислових умовах, чи подобається їм це, і можуть пристосуватися до реальних умов виробництва. Стажування 2 тижні. Отже, наш центр працює вже рік, повний рік, і відповідно за цей час було охоплено 200 осіб, 60 з них отримали нові навички, 80 удосконалили фаховий рівень і 60 розвинули свої компетенції. І ми можемо похвалитися своїми результатами, оскільки ми маємо кілька історій успіху. Звичайно, на слайді представлені не всі, але по завершенню наших курсів близько 10 слухачів відкрили свої ФОПи. Кілька слухачів тепер вже ведуть свої інтернет-магазини. Є слухачі, які підвищили свою кваліфікацію і перейшли на інші посади. Ось тут нам представлено дві таких історії успіху. Це Аліна Чорномиза, це наша слухачка, яка закінчила два напрямки навчання. Спочатку конструктор-новачок, а після цього ще здобула освіту з конструктор ПРО, тобто навчилася будувати тривимірні моделі. І на сьогоднішній день вона вже місяць, як працює на підприємстві конструктором нижньої білизни. Крім того, сьогодні вона є учасницею стартапу Fashion Бізнес Прорив, який ось представлений тут біля лекторію, і відповідно зі своєю роботою блог. І ще в нас є випускник Дмитро Ковальчук, який навчався на курсах за напрямком «Конструктор ПРО». Він також навчався розробляти тривимірні моделі. І під час навчання він захопився ідеєю створення адаптивного одягу. І сьогодні він є власником ПП «Адаптайм». Це підприємство, яке займається розробкою адаптивного одягу. Я передаю слово своїй колезі.